Привіт з іншого боку. Ти мене не знаєш, тому це може здатися дивним, але ти успадковуєш від мене, малий. Чому, спитаєш ти? Скажімо так, для обох краще не ставити запитань, гроші мають кудись піти, і швидко. І ще я чув чутки, що ти був хорошим, порядним сімом, тож ти ось ось успадкуєш частину моїх важко зароблених сімльонів. Мені дуже не подобається ця жінка, і те, що ми її не, не знаємо. І тут багато натяків на те, що це якісь не, нечисті гроші. Тому, звичайно, я відмовлюсь. Ну, ми прокинулись від дзвінка Зої, дівчини, з якою ми познайомилися. Вона запрошує нас перевірити когось відомого. Ні, ми не будемо. Ми в дуже поганому стані прокинулись, ми голодні, холодні, у нас нічого нема. Кушать хочеться. О, тут все жовтіє, вже хтось... Ой. Пішли пограємо. Ми кокетливо прокинулися.
<laughs> Fimty!
О, ой, ну подивіться, така краса. Це щастя. Так? Будемо ловити. А! Вона воняє. А це ти воняєш? <laughs> Шмор. Не вонякай, пішли. Щось з цим робити. М-м. Пташки співають. Гарно дуже. Дуже гарно. Дуже гарно. Вау. Осінь, осінь в повному розгарі. <laughs> Ну нарешті, тут і сонечко світить, нам навіть жарко стало. Тепло. Якийсь мужчинчик біля нашого дому.
Kalu! <laughs> Fimty!
Не скачи. Тода. Тод. Він косплеєр. Ніяких їжу. Ніяких їжу. Ми зараз купимо багаття. Зробимо. Буде все хорошо. Давайте ми перекусимо нашими бобами. Ам-ням-ням. Нормально. Підемо рибачити. Ой, як гарно. Давайте спробуємо пошукати ось тут у нас поряд якісь штучки. Може вийде так. Карточка. П'ять. Клас! Троянда.
Тюльпан. А виглядає як троянда. Ми тепер можемо шукати їжу.
Oh.
Давайте пошукаємо. І так. <laughs> Ми повністю брудні, довольні. Знайшли ось такий от улов, він невеличкий. Гриб один сімільйон коштує. Не дуже прикольно. І навіть знайшли якусь їжу. Що це таке, я не знаю. А, я це їсти не можу. Я навіть, я... Це коштує дев'ять мільйонів. Я не знаю, що це. А, помідорка, шавлія, ромашка, купа сміття. Ну, такий собі улов, насправді. Але, може, де зараз і вийде щось собі прикупити. Дуже сумно, нам потрібно більше грошей. Знову вечір. Як огидно. Можливо, зайти до цієї громадської вбиральні було помилкою. Не подобається садівництво. Я згодна, тобі воно не подобається. Тобі воно явно не подобається. Знову поспимо. Що робить? Ось і ранок настав. Нам снився дуже дивний сон.
Oh.
Всю ніч причому.
Utsarpal!
Хочемо їсти.
Oh.
Все печально. Десята ранку, і ось мій улов. Ми знайшли другу жабку, і я думаю, можна спробувати розмножити її. І в нас з'явились листя наші жаби. Три жабки.
Uh.
Хорошо. Декілька рослинок. Моркву, я думаю, можемо з'їсти.
Oh, ah, oh, Scrubble.
Ось це ми продамо. Кекс. Давайте суп. Не так весь час будеш іти. Ну, це півдня пройде. Ми годину чльопаємо.
Ah, Abwa.
Годину ми чльопаємо.
Uh, Smobe.
Ви знижку нам зробите? По-моєму, я її бачила десь. Ой, зізнатись симпатії, а не рано? Ну, попробуй.
Huh.
Тобі вона сподобалась?
Hulane Nagelna. Shmoon. Nubim Shorg.
Так? Так.
Bonsa Chow Trigna.
Tuga? Oh.
Вона... Вона нам комплімент зробила.
Tube, buddy.
Ah.
О,
Hampe Tibanu.
та ладно. <laughs> Серйозно.
Squame Quad. Kasana Ogley. Proshushi. Naboma.
Ну, добре.
Wef Wemp. Benu Siblurf. Koba.
Давай номерами обміняємось тоді, раз така справа.
Oh. Oh. Oh.
Але при тому у них незручна зустріч чомусь. Сама комплімент робить, а потім незручна зустріч.
Ew. Uh.
А, не сподобалось. Ну, ну, ну
Uh. <laughs>
Oh.
чого?
Oga.
<laughs>
Lump. Huh.
Жалко.
Uh.
Ah.
Mushka. Uh. Doda Vep.
Ну, а давай познайомимось.
Huh. And.
Sana Diola?
Які у тебе інтереси, жіночка?
Oh, Shubirao.
Як тебе, як тебе звати?
Yiklashippy?
Kalu.
Шантель.
Bino.
Abanor.
Uh, Rinshu.
Як тобі
Kumfa.
Uh, uh, huh, uh,
погода? Вітряно, правда?
Oh.
Beshna. <laughs> Uh.
Vanilla, get up.
Moosh. Uh.
Oh.
Якось вона недовольна всім.
Fwash. Dombra Bokaro.
Повсякденне обговорення.
Benji.
Давай, давай шуточку.
Nizoy Brapani. Yeah. Zanessa Oduma.
Жартик закинемо.
Fanosa Labratus.
Може, краще буде.
Gorch by. What am I? Oh. Mamis Pupa Turt.
М-м.
Ha, Muchi, Peachy, Yanabi Flamon Shusha.
Ти з ким ти? З ким ти?
Nezel Yabina, Ukaru, Reba, Ukinakansu.
Давай запитаємо, чи є в неї пара, бо я не знаю.
Sibuna Torbal Farbe. Oh, Quapo, Clarsheen, New Beam, Ifla. Ah. <laughs>
Нема у нас друзів.
Hmm.
Oh, Uraza?
Hmm. Mm-hmm.
Ah, Suna Nibnub.
Oh, Kalu.
Немає пари. Ти на кого дивишся?
What's
Ти нам комплімент робила, а ти дивишся на, на цього? Як це?
up?
Ей.
Oh, oh, yucky Yerbe.
Oh. <laughs>
Upla
А, а,
Uh-huh.
Shabana.
я нічого не розумію.
Chow?
Ah.
Ой, ну, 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 ну.
Chonkabi. Shabashu Kanumi.
Так.
Nisoda.
Oh.
Я образилась. Пішли. Вони нам не друзі. Єй, нарешті ми зможемо щось готувати. Ну, нарешті. Давно пора. Давайте тепер ми зловимо собі обід. Нам потрібен обід. Яка я протка, не протка. Ну, нарешті, їжа. Мені правда жалко таке їсти, я було б це продати.
Ah.
Вона запрошує нас на якесь місячне гуляння, яке відбувається на березі скелі предків. Ми там можемо плавати, приймати місячні ванни, спостерігати за зірками, грати музику, танцювати навколо багаття. Давай. А де ми? Я не знаю, де ми, але...
Ooh. Mm.
А,
Uh, when new.
а, а де мої речі?
Uh, Flarkin.
Нас обікрали тут чи що?
Uh, when new.
У мене ж була риба.
Polka.
І бегонія.
Uh, when new.
Ah.
Пішли копати.
Oh.
Жесть. Нічого собі. Поглянути. Давайте поглянемо. О, ось де, ось де відбувається тусовка вся.
О, тут багато наших знайомих.
Get
Можна поїсти. Давайте поїсти. Ой, що ж ти будеш робити, а? Синій вже ходить. От нічого, нічого в труселях розхажувати. Колосальний монумент, що височіє над шепітливою глен, оповитий таємницею. Вчені вважають, що це опудало давно померлого правителя, вирізблене у скелі, але його походження залишається неясним. Любителі повного місяця пов'язані з тим, коротше, світом, тоді як вчені стверджують, що це просто стік паводкової води з болотяного болота. Ці сльози вирізбили глибокі канавки в камені, натякаючи на давні ритуали. Сьогодні предок приваблює любителів природи своїм мальовничим водоспадом і продовжує надихати тих, хто практикує давні обряди під час повного місяця. Клас. Дикі танці. Дикі танці.
Yeah, Nabi.
Вау. Всі так замерли. Диви, як він вправляється. Ну, вообще.
Kalu. Yep.
Надо покупатися. Казали, що купатися класно буде. Тут купатися. Вау, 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 вау. Як гарно. А це ж. А ну. І що там?
What?
Вапняк.
Oh.
Давайте видобуваємо.
Jiboo.
Гроші, більше грошей. Ой, та багато хто з нами пішов купатися, не тільки ми. Файно. Навіть гігієна підіймається трошки. Все, закінчилось. От кінець. Ні, ну класно, коли я знайшла де це, то дуже сподобалось. І так, вже ніч, холод, сум, <laughs> роздратування і виснаження. Ми розпалимо зараз багаття і, мабуть, будемо спатоньки прямо ось тут.
Oh, Ara.
Тепер ми не будемо на ось тому дивані, ми будемо прямо на землі. Як котик скрутився <laughs> і спить. Довго сьогодні спали ми. Зараз вже скоро дванадцята. Прокидайся давай. Розпалимо зараз багаття, приготуємо сніданок і будемо підбивати підсумки сьогоднішньої серії.
Oh, Oskana Paraza. <laughs>
А результатів у нас не дуже багато.
Gobo.
Я сподівалась... Ой, маршмеллоу, подос.
Маршмеллоу. Я сподівалася, що у нас буде більше всього, але тут якось не дуже е, щедро все на здобутки, на скарби, камінчики і жаб. Хоча зараз жабок дуже-дуже багато, але вони всі дешеві. Ми не зробили собі палаточку якусь, де могли б спати, зате тепер можемо спати ось так просто на землі. У нас нема ніякого душу, нічого, зате є багаття і маршмеллоу. На наступну серію я постараюсь набагато більше всього <laughs> підготувати, але поки що це така вводна, так би мовити, для мене, щоб спробувати, щоб якось влитися трошечки, можливо. І сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за цим, дивитися. І я <laughs> це все-таки випустила, в принципі. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!